Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні коротенький огляд по Опелях Ампери. Перший в нас автомобіль Ампера дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Даний автомобіль я придбав в Нідерландах, особисто його оглядав. Автомобільчик в чудовому стані, без зауважень. Тільки що прибув з митниці. Автомобіль з Нідерландів прямував своїм ходом, так як в даних автомобілях великий запас ходу, він дозволяє доставляти автомобіль своїм ходом. Автомобіль в досить хорошій комплектації, безключовий доступ, шкіра, мультикермо, підігрів керма. Всі у нас тут асистенти присутні, підсвітки, підігрів чотирьох сидінь. Автомобілі тільки приїхали, потрібно буде помити, почистити, ще трошки полірнути. Це у нас перший автомобіль на максимальній комплектації. І наступний також Ампера, також вісімнадцятий рік. Проте даний автомобіль я придбав з аукціону, він був доставлений в Україну разом з Renault Grand Scenic з попереднього відео. Автомобіль також на досить хорошій комплектації. Сліпі зони, безключовий доступ, шкіра, всі асистенти, всі кнопочки зайняті, камера, зеркало заднього виду з автозатемненням, дистронік, також підігрів всіх чотирьох сидінь. Отже, перший автомобіль оглядали особисто в Нідерландах, цей викупили за аукціону. Що перший, що другий автомобіль були куплені під замовлення, тобто люди попередньо зробили замовлення, ми шукали, підбирали, конкретно по цьому ставили ставки на аукціоні. Автомобілі вже доставили в Україну, розмитнили, зробили сертифікати. Ще помиємо, почистимо і будемо передавати новим замовникам. Ось такі чудові автомобілі були придбані нами цього тижня. Також доставили Nissan Leaf та Volkswagen E-Golf. По них огляд зроблю дещо пізніше. З понеділка прямуємо їхати в Нідерланди. Маємо також куплені автомобілі, маємо забирати з аукціонів. Кого що цікавить, робіть попереднє замовлення. Зможемо як особисто оглянути для вас автомобілі, так і, можливо, когось цікавить автомобіль з аукціону. Сьогодні також виграли ще одну Амперу для нашого замовника. Пізніше змонтую відео. Отже, така ситуація. Кого що цікавить, телефонуйте з номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також, якщо у вас є бажання, можемо викупити для вас автомобіль з аукціону. Всі автомобілі доставляємо в Україну, розмитнюємо, сертифікуємо та передаємо новим замовникам. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео, до побачення.